Крутий електричний скутер від Corso по бюджетній ціні. Моделька називається Flash X на 1200 Вт, 72 вольта, 23 ампера. Акумулятор у нас графеновий. Термін служби 5-6 років. Пробіг на одному заряді приблизно 60 км, максимальна швидкість 50. Двохмісний, повноцінний, на 10 колесах. Переднє колесо у нас йде на дисковому гідравлічному гальмі, задній барабан. Резина 310, в комплекті кофер, двохмісне сидіння, такий дуже гарний сірий колір. У нас є, до речі, вони в різних кольорах, ці скутера. На щитку у нас інформаційно все показується по стандарту: заряд акумулятора, подача, вольтаж, пробіг. Має бокову центральну лапку, зарядку для телефона мобільного, і це все за 35 тисяч гривень. Якщо ви замовляєте в нас його по вантажних поштах, а саме Нова пошта або Delivery, ми робимо вам 1000 гривень знижку на доставочку. Так що, кого цікавить, права реєстрації на нього не потрібні, півроку офіційної гарантії від виробника, є в наявності в різних кольорах і взагалі великий вибір моделей електричних і бензинових скутерів. Так що звертайтеся, раді будемо відповісти на всі ваші питання.